Всім hola! Рада вас вітати на темі п'ять. Сьогодні у нас доволі великий урок, багато тем, але я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Отож, що ми сьогодні розглянемо? По-перше, це цифри від десяти до тридцяти. Далі в нас підуть присвійні займенники, слова типу твій, мій, ваш. І а, все це завершимо правильними дієсловами і познайомимось з їхніми формами. Ну, сподіваюсь, ви вже приготувалися і ми можемо починати. Vámonos! Отож, розпочинаємо з найлегшої теми тут – це цифри. Ми вже вивчили від одного до десяти. До речі, можемо швиденько згадати. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Сподіваюсь, всі також гарно пам'ятають. Отже, розберемо від одинадцяти до двадцяти. Спочатку прочитаємо. Ви можете поставити на паузу і спочатку самостійно прочитати, чи послухати мене і вже за мною. Отож, одинадцять once, дванадцять doce, тринадцять trece, чотирнадцять catorce, п'ятнадцять quince, шістнадцять dieciséis, сімнадцять diecisiete, вісімнадцять dieciocho, дев'ятнадцять diecinueve, двадцять veinte. І давайте їх розділимо. Від одинадцяти до п'ятнадцяти закінчення «се». І можна трохи відслідкувати логіку. Так? Наприклад, цифра два – це dos, дванадцять – doce, три – tres, тринадцять – trece. Від шістнадцяти до дев'ятнадцяти ми вже комбінуємо. Це слово – це комбінація десяти плюс якогось числа. Так? Наприклад, шістнадцять – це десять і шість. Dieciséis. Раніше а, ці а, цифри писалися окремо, але зараз вони скомпонували все в одно, в одне слово. Тому dieciséis, diecisiete – це десять і а, якась ще цифра.
Далі у нас йдуть десятки. Сьогодні познайомимось від двадцяти до тридцяти. Так? Перший десяток у нас це veinte. Також прочитаємо. veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve і treinta. І зверніть увагу, що veinte і treinta мають різні закінчення. Це тому, що veinte є дещо неправильним числівником. Як ми побачимо у наступних уроках, сорок, п'ятдесят, шістдесят і так далі також будуть закінчуватися на літеру А. Veinte у нас такий собі відокремлений випадок. І далі у нас також, що цікавого у двадцяти, що всі цифри з двадцяткою також пишеться як одне слово. Тобто і veintidós, так, двадцять два, наприклад, це знову ж таки veinte і dos, але вони написані в одне слово. Як ми побачимо далі, наприклад, тридцять два буде treinta y dos. Це буде три окремих слова. Ще дуже важливий момент – це з наголосом, з acento gráfico. Зверніть увагу, у нас є декілька слів, і я вже говорила, як важливо писати і взагалі знаходити і запам'ятовувати слова, де acento gráfico потрібно обов'язково. І цифри в нас є взагалі чотири цифри, де це важливо принципово. Це dieciséis, veintidós, veintitrés та veintiséis. Тому зверніть увагу. Ще один момент щодо роду, чи потрібно змінювати цифри? Ні, не потрібно. Наприклад, в нас є слово книжки, libros, так, це чоловічий рід, і а, слово mesas, столи, так, це жіночий рід. І, наприклад, нам потрібно сказати п'ятнадцять книжок. Ми кажемо quince libros. Або п'ятнадцять столів, quince mesas. Тобто сам Числівник ми не змінюємо. Така ж сама ситуація з двадцятками. Наприклад, там двадцять шість книг. Veintiséis libros. Або двадцять шість а, столів. Veintiséis mesas. Не змінюються. А також а, числівники завжди йдуть перед іменниками, так, і а, взагалі не використовуються разом, а, наприклад, з артиклями. Ну, отож, з числівниками, думаю, все зрозуміло і можемо рухатися далі. А далі в нас присвійні займенники. Тут а, також доволі цікава ситуація. А, в нас є а, шість займенників, так, основних це yo, tú, él, ella, usted, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras і ellos, ellas, ustedes. І до них зараз а, ми будемо підбирати правильні форми. Ну, почнемо з yo. Так? Yo – це в нас мій, моя, мої, так, як так сказати іспанською. Все дуже просто. На yo в нас буде взагалі дві форми. Це mi в однині і mis у множині. Наприклад, моя книга mi libro. Мій стіл mi mesa. Мої книжки mis libros. Мої столи mis mesas. Так, ми бачимо, що тут в нас не буде змінюватися відповідно до роду. Тобто форма для чоловічого і для жіночого роду буде однаковою. Такий самий випадок з tú. У нас є tú або tus. Tu libro, tu mesa, твоя книжка, твій стіл, або tus libros, tus mesas, твої книжки і твої столи. Але а, тут є важливий момент, знову ж таки, стосовно acento gráfico. Так? На письмі треба обов'язково позначити, бо якщо ви напишете tú без acento, це буде означати твій, а не ти, наприклад. Далі. Наступний в нас él, ella, usted. Тут така ж сама ситуація, є дві форми загалом – su і sus для однини і для множини. І також su – це в нас може бути і його, і її, і ваш. Наприклад, його книга su libro. Її стіл su mesa.
І множина, наприклад, його столи sus mesas, її книжки sus libros. Тобто, знову ж таки, не змінюється, а тільки однина і множина, дві форми. І переходимо далі. Це в нас nosotros, ми. Отут вже буде трохи цікавіше, бо є загалом чотири форми, чотири слова. Тут вже відповідно до роду ми будемо змінювати закінчення. Наприклад, наша книга nuestro libro, наш стіл nuestra mesa, наші книжки nuestros libros, наші столи nuestras mesas. Тут вже відповідно до чоловічого або жіночого роду і відповідно до однини або множини. Тому дуже важливо знати род. Далі в нас vosotros, vosotras, так? Особа також множини. І так само є чотири форми відповідно до роду і, і однини чи множини. Vuestro libro, vuestra mesa, vuestros libros, vuestras mesas. І як ми бачимо, ці присвійні займенники також стають перед іменником. Так? І остання особа – це ellos, ellas, ustedes, вона повністю співпадає з особою él, ella, usted. Тобто, наприклад, їхня книга su libro або їхній стіл su mesa. Sus libros, sus mesas повністю співпадає з él, ella, usted. Як розрізнити? Тільки за контекстом, за ситуацією. У вас, до речі, будуть ще вправи, тому не засмучуйтесь, ще зможете потренувати цю тему. Ну, ми переходимо до найцікавішого тут, це правильні дієслова. І сьогодні ми розпочнемо наше знайомство з теперішнім часом, воно називається presente. І познайомимось з найпростішим типом дієслів. Взагалі в іспанській мові існує дуже багато категорій дієслів. Це правильні, неправильні, і, наприклад, зворотні, і у кожного буде якась особливість. Але сьогодні ми почнемо з найпростіших. І взагалі, що таке правильні дієслова? Це ті дієслова, закінчення до яких ми можемо підібрати відповідно до правил. Так? І ми бачимо, що в іспанській мові є три типи. Так? Це перший тип дієслова з закінченням на А Р, другий тип – це з закінченням на Е Р, і третій тип відмінювання – це закінченням І Р. І ось так по закінченням ми можемо розрізняти типи, так? Типи дієслів, типи відмінювання. Ну і най, мабуть, найпоширеніший тип – це перший. Тобто найбільший відсоток дієслів – це саме дієслова з закінченням А Р, відносяться до першого типу відмінювання. Ну і давайте подивимось, як це виглядає і як взагалі ми можемо відмінювати дієслова. Ну, почнемо з особи yo. Так? Yo, скажу по секрету, нам не важливо, це правильне або неправильне дієслово. Взагалі, майже всі дієслова на особу yo будуть закінченням О, тобто літера О. Як ми додаємо закінчення? Ми беремо форму дієслова, наприклад, hablar. Відсікаємо закінчення А Р і маємо основу habl. І до цієї основи ми вже додаємо певне закінчення. Це був а, наш перший тип. Другий тип, так, comer, наприклад, відсікаємо Е Р і основа com. Третій тип дієслово vivir і основа viv. Відсікаємо І Р. І так, наша особа yo, yo hablo, я розмовляю, yo como, я їм, і yo vivo, я живу. Літера О для усіх типів відмінювання буде однаковою. Далі у нас особа tú. Tú hablas, tú comes, tú vives. Тут вже будуть закінчення відповідно до типу відмінювання. Якщо це перший тип А С, другий, третій співпадає Е С.
Далі, особа él, ella, usted. Тут а, також буде відрізнятися. Ella, usted habla, він розмовляє або вона розмовляє. Ella, usted come, він або вона їсть. І el, а, так, el, ella, usted vive, він, вона живуть. Далі в нас множина nosotros. Тут також відрізняється. Nosotros hablamos, nosotros comemos, nosotros vivimos. Тут вже буде відповідно до типу. Якщо це перший тип закінчення amos, другий тип закінчення emos і третій тип закінчення imos. Наступна особа – це vosotros. А тут також маленька зірочка. Vosotros не є дуже поширеною особою, але ви можете ще зустрічати, тому також буде не зайвим знати цю форму. Vosotros habláis, vosotros coméis, vosotros vivís. І також ага, певна особливість – це acento gráfico. Також неважливо, чи правильне це дієслово, чи неправильне, завжди на форму vosotros буде стояти наголос відповідно до типу відмінювання. Якщо це перший тип, то наголос на літеру А, тобто habláis. Якщо це другий тип, наголос на літеру Е, coméis. І третій тип на літеру І, vivís. І остання особа ellos, ellas, ustedes hablan, ellos, ellas, ustedes comen, ellos, ellas, ustedes viven. Також бачимо, що закінчення на другий і третій тип на цю особу є однаковим. І а, ще раз а, зробимо такий а, підсумок. Так? На, а, на особу yo буде закінчення О, на особу tú співпадає другий, третій тип comes, vives. На особу el, ella, usted також співпадає другий і третій тип come, vive. На особу nosotros будуть різні закінчення, так, hablamos, comemos, vivimos. На особу vosotros також різні habláis, coméis, vivís. І на ellos, ellas, ustedes знову ж таки співпадають друге і третє відмінювання.
Фух, ну, сподіваюсь, все було зрозумілим. І а, ще одна рекомендація від мене – це дуже а, корисний сайт, дуже корисне а, джерело. А, цей сайт називається Reverso, а, і він є дуже корисним для тих, хто вивчає мови взагалі. Неважливо, яка мова, ви завжди зможете скористуватися цим сервісом, і там ви знайдете і переклад, і також коректора, і відмінювання дієслів, і також значення різних слів у контексті. Тому дуже рекомендую, дійсно полегшить вам життя з відмінюванням точно. А відмінювання дієслів – це дуже важливо в іспанській. Ну і далі в нас вже йдуть вправи, і трошки розкажу, що ми робимо тут. Перша вправа – це наші займенники, так, присвійні, і потрібно доповнити потрібною формою. Наприклад, yo, так, і casa. Тобто треба сказати mi casa, так, мій дім. Далі номер два – це наші дієслова. Тут поки що а, наші три е, таких найпростіших дієслів, але будемо вже потихеньку тренувати їхні форми. Далі в нас а, йде завдання на цифри, так, і ми звертаємо увагу на, на acento gráfico, коли ми пишемо. Ну і чотири – це переклад. І я також а, від себе за особистим досвідом я вам порекомендую а, зробити переклад, бо далі він буде зустрічатися доволі часто. І переклад вам допоможе а, побачити прогалини, так, що вам треба ще підкоректувати, або яку тему треба ще раз пройти. Якщо у вас не виходить зробити десять, так, зробіть хоча б там три-чотири, так, але дуже рекомендую, воно вам підсвітить ваші слабкі і сильні місця. Окей, тоді це все на сьогодні. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Якщо у вас виникають будь-які питання, обов'язково пишіть в чат, і ми вам допоможемо. Бажаю вам гарного дня і до наступної теми, до наступного уроку. Hasta pronto!